У п'ятдесят восьмому році церква була закрита, але приїхав був священник до нас на самого святого Івана, то було сьомого липня. І я не знаю, чи то була субота і неділя, чи то була неділя в понеділок, що було два дні свят, і він тут правив службу Божу і сповідав людей. І потім його були тут десь злапали, його були засудили на п'ять років. То був Павло Василик. Потім він навіть був е, е, тим десь там у Івано-Франківську епископом, то навіть того отця Павла там у Івано-Франківську, бо той брат забрав гет. Як він тут у Львові, бо він у Львові був, забрав його гет, то він навіть е, е, там службу Божу і похорони відправив.